Бути чи не бути? Експерти в галузі політики, економіки та права дискутували з приводу позачергових виборів до Верховної Ради. Зійшлися на тому, що вибори однозначно відбудуться, але застарілі закони і небажання уряду приймати нові рішення значно ускладнюють їх перебіг. Наразі у Комітеті виборців України називають лише приблизні дати і не дають чітких прогнозів.
Та дата, яка найбільш сьогодні така озвучується в політикумі, це вибори двадцять шостого жовтня. Безперечно, є ризики, і ми свідомі цих ризиків, що е, при такій короткій кампанії, при таких швидких виборах революційна зміна виборчої системи, ну, вона трошки буде для виборця, скажімо так, е, новою. Можливо, вона не складна, вона просто інакша, вона незрозуміла.
Щоб полегшити процес дострокових виборів, треба провести активну просвітницьку кампанію. Спеціалісти мають допомогти виборцям роз'яснити деталі та вказати на підводні камені. При змішаній системі виникає питання, чи зможуть віддати свій голос жителі Криму і зони АТО. За умов запровадження системи з відкритими списками провести ці вибори було б значно легше.
В Україні необхідні вибори системою відкритих регіональних списків. Ця система сьогодні в Україні була необхідна, і відповідні законопроекти були підготовлені. Але, на жаль, Верховна Рада відмовилась їх розглядати.
Стосовно дієвості та довгостроковості новообраного уряду спеціалісти сходяться в думках. Парламент буде тимчасовий і повного терміну не відпрацює.
С моей точки зрения, э, требования к той Верховной Раде, которые мы хотели бы видеть, их всего три. Первое – это пакет реформ. Второе – это формирование новой элиты. И третье – это перезагрузка всей вертикали власти.
Експерти кажуть, що сюрпризи й несподіванки можуть бути, оскільки система виборчого процесу в Україні залишається недосконалою.
Это попытаться сформировать.
Ми ж бачимо, що закон то старий, не пройдуть по пропорційній системі, пройдуть по мажоритарній. І парламент може бути такий, який був, здається, в дев'яносто восьмому році, ну, попроходили туди десь біля десяти партій від одного до трьох місць взяли. А потім їх перекупляли, а потім їх, значить, переманювали. І, можливо, така ситуація загрожує і сьогодні.
Говорили про думки громадян і їх орієнтовні політичні уподобання. Згідно соціологічних опитувань, бар'єр в п'ять відсотків точно подолають чотири партії. Надії і сподівання люди покладають на нові, ще не заплямовані політичні сили.
Парламент пройдуть е, політичні сили, які прямо не фінансуються олігархами, а є вихідцями із громадянського суспільства. І ці результати, знову, це, Ці висновки я можу говорити за результатами певних досліджень, які ми проводили.
Сподіватися на зміни, які принесе нова влада, звичайно, потрібно, але не слід забувати і про себе, адже порядок в країні напряму залежить від добросовісності тих, хто в ній живе.
Люди вірять у е, казку. Вони е, надіються, що хтось завтра прийде і біля їхньої хати наведе порядок, хтось завтра прийде і оті бур'яни покосе. А коли стоїть лоб е, двохметрового роста і кричить, що порядка немає е, в державі, а порядка немає біля хати, та його ніколи, ніколи не буде.
Вікторія Радченко, Сергій Мілевський для телеканалу «Пульсар».